Да, Шунькина 6.
З'ясування мереж.
Да не, да, на певний час.
Нема заперечень? Харківська 38. Хто за? Проти? Утримався? 7 за. Перенос. Так. Так, направляємо.
Классно, вообще люк, во-первых, никто не украдет, во-вторых, под
Вообще пропозиция
А
крышу.
пересмотреть все вот такие вот эти летние
если теплотрасса там открыл тепло, не надо
Це то же самое, да?
Во,
отапливать.
А зараз якісь вони відкориговано.
класс вообще.
А збитки, если
Зараз ми посилаємо там.
Це то же самое или другое
А
рванет, кто буде
решение?
рванет что?
Це друге,
Нет,
возмещать?
це вже друга сесія.
их проблемы, они же сами поставили.
Так,
Ну так міська
Хозяина ж там не будет.
Петропавловську набережну, це 100%.
рада дали дозвіл, от отвечайте.
Хозяина там не будет.
Ріо.
Ну, просил же разрешение
Так, а
Рванет кто там
хозяин.
громадський туалет.
из продавцов, а
Ото що приходило.
І що?
хозяина.
Перенесли ж місце. По Воскресенській.
Що перенесли?
Погодження водоканалу, і вони були пусті, вони зробили паралельно цьому погодження. Вони пусті.
Так, а там печать есть.
Ні, так оце ті, що вони согласовували. Це ж так само, просто з якою вони ходили на погодження.
М? Еще нет, еще не дошли.
Вони зробили.
Но он пошел.
Они сдвинули его?
Да. Вони переробили вже.
Пошел искать.
Так воно так же само все стоїть.
Ні. Це
Ну як ні?
Нас
Ну як перероблено?
перероблено вже.
Дивіться, все те же саме.
варианты использования.
Це новий вже лісток. Вже перероблено.
Так печать де, кажу?
Вони тільки на одному поставили, я не знаю.
Ні, я нічого не ставив.
Да, еще? Класс.
Так ні, поставлено.
Хай приходять.
То поставлено ваше ж.
Где перенесли? Покажите. Я вижу две одинаковых картинки.
Всі перероблені вже. Це ті, що перенесли. Старої немає. Старої картинки немає.
А где же она делась?
Ну викинули.
Да не может быть.
Ну серйозно.
Не верю.
Ні, всі перероблені. І от підписано. Вони одразу переробили його.
Александр, а що це маркетинг центр переносить?
Ну, проектируючи зразу переделали все.
Хорошо.
Все почали робити.
Нет, чи Альянс.
Так, направляємо на розгляд комісії документи, що надійшли до Департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради <clears throat> стосовно розгляду технічної документації щодо встановлення меж сервітуту для розміщення тимчасових споруд. А саме Каратенко Валентин Вячеславович, тимчасова споруда громадський туалет, вулиця Воскресенська, біля будинку 5. На 5 років, розмір плати в рік 12%. Хто за? Проти? Утримався? 8 за.
Не, ну для
Так, приватне підприємство «Ріо».
Да, да, да.
Тимчасова споруда літній майданчик, вулиця Петропавлівська,
По-моему, нет. По-моему, нет.
Нет, сейчас Лоицкий там
117.
Да,
посмотрит сейчас.
На 5 років.
Це они решили там все, да?
Ну, його сто раз перезивали сюди, що
Ну, от по Ріо я щось не бачив ще картинки красивої, це саме.
И я не видел красивые картины.
Тому я пропоную зробити перенос.
Переносим, да, на следующий. Дальше, Анатолий.
А з
Прием
Да.
мешканцями вже.
Да с мешканцами вот как раз и узнаем.
Так що, його запрошую запитання.
Хай проходить пока.
Вроде бы он сказал, что
Його таке.
Да не, это все компьютерная графика.
мировая угода приходив же сюда с мешканцами.
Хай в реале покажут мне на месте, как оно
Та він не один раз приходив.
Ну, понятно.
будет это самое.
Прийшла документація такої.
Поэтому и переносим.
Оце він дав чи що? Так воно так і є на сьогоднішній день.
Да, це Ну, це він і дав.
Забор поміняв і все.
Да.
Страшилка.
Запрошую на следующее, да?
Да. Все, хто за?
Запросити.
Проти, утримався, перенос.
Хай приходить,
Запросити, запросити.
І
запросити на наступне
Да.
мешканці,
Да.
засідання.
а що там з
Так, куда?
Юля.
мешканцями, як там?
Це Юля.
По туалету точно узнаете.
Запросити на наступну комісію, сам йому задаш цей вопрос.
По туалету, по Воскресенську.
Я сказав,
Не, ну, я задаю тем людям, кто близко общался с ним.
Мы не знаем. Та куда вони там? Та ну що, ну, сам хай приходить, розкаже.
Так. Все?
Все.
Пропоную йти тепер по порядку денному. Нема заперечень?
Потім будемо довго спрашивать.
Так, перший проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості ПАТ «Укросметал».
Це де? А, це під виставковим центром?
Так.
Да.
Так, Харківська 3, площею 277 квадратних метрів.
Це під чим?
Вот не под чем.
Офисно-торговый центр.
Не по чем,
А,
Не по чим.
это
если це під фонтаном,
Фонтан слева, справа от
Під
тогда убиваем.
фонтана.
будівництво.
Відмову.
Все,
А фонтан яким боком туди?
Під фонтаном.
Харьковская 3, это самый первый фонтан, вот, да, который
Ясно.
Да, самый слева, самый первый слева фонтан.
возле банка, возле. Да.
Там мало, він хоче ще й це забрати, да?
У них две делянки, слева от фонтана и справа, в аренде находятся.
Ну, у него давно в аренде.
В оренді?
300 лет назад. Старый договор, нема технической документации, все он хочет сделать.
И договор заканчивается.
В генплане там уже зарисовано зеленым цветом.
в редакції відмовити виносимо.
Так тогда нужно и вынести, аргументировать.
Ну подумай.
По генплану.
Подумай, Александрович.
Я не видел генплан, не знаю, что там.
Відмовити в зв'язку з невідповідністю генплану, хоч воно никаким боком техническая документация.
Містобудівній, нет, містобудівній документації.
Ну, пусть будет так.
Лучше так. Общая фраза хай будет.
Давайте так.
І
Нема більше пропозицій?
Та все за.
В одній редакції. Хто за? Проти? Утримався. Окремим проектом рішення.
добре, говори, я на комісії.
Так, наступне. Про припинення права користування земельною ділянкою ЗАТ «АвтоЗАЗ ДЕО». Так, спільне українське корейське підприємство з іноземними інвестиціями в формі ЗАТ.
А, Александр, я же вам тогда не застал по этому вопросу. Помните, что мы с вами обсуждали?
АвтоЗАЗ сейчас?
Сейчас я объясню. Да, тут.
Дальше.
И дальше я сейчас, я просто не показал.
Хорошо.
Я в сторону тогда.
Наступний проект рішення про припинення та перехід права постійного користування земельною ділянкою. Так, управління освіти і науки Сумської міської ради, вулиця Петропавлівська, 79. Так.
Четвертая школа.
Четвертая школа.
Це ж ми їх бабу.
С управління освіти на школу.
Я понял.
Да.
Я вчера читал.
Вилучаємо в освіти і віддаємо школу.
Я вчера читал.
О.
Я думал спросить, ну, кто-нибудь читал?
Значить, перший додаток.
Кто-нибудь читал?
Список установ, яким припинено відмовлено припинення прав постійного користування земельної ділянки на підставі їх добровільної відмови.
У тебя почты нету. Ты в почту заглядываешь, там нет
Так, і другий.
Там надо еще ссылаться и на цивильный кодекс.
бумажки.
Четко все написано.
Що ми робимо по четвертій школі?
На розгляд виносимо ради.
Так. Значить, і другий додаток установ, яким надається відмова наданні постійне користування земельної ділянки.
В самой школе.
Окремим проектом рішення пропоную два додатки в пакеті.
Можешь дописать
Это то, что мы говорили.
Может, черновики надо?
Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Черновики не надо.
Припиняються усі належні таким судом
Проект рішення в цілому. Хто за?
Тогда снять.
Проти, утримався, 6 за.
Це впливає суті ліквідації.
Рішення прийнято.
Стаття 104 Цивільного кодексу.
Окремо.
Держи, а то все поїмо, я дівчина
Угу.
Знаешь,
голодна буде.
Еще
Да.
Так, що ми возвращаемся?
Почитал все статьи там.
возвращаемся автозаздео.
Бабенко все тянет и тянет, тянет.
Возвращаемся?
Да, все в порядку.
АвтоЗАЗ.
Там наші юристи просто
растет.
Та він просто голодний сьогодні.
трактували о том, що в разі припинення або ліквідації комунальної установи або комунального підприємства
Він коли було поїсти.
Ага.
розпространяється там стаття 141 пункт В.
Да, у нас есть довідка, что ликвидировано это предприятие.
Ми вичитали, що це стосується усіх без виключення юридичних осіб, про що говорить там і Цивільний кодекс, стаття 104, і Господарський кодекс, стаття 52.
Ну, есть у нас справка с Держ, так сказать, реєстраційної служби, що АвтоЗАЗ ДЕО така юридична особа не существует.
Що не зареєстрована така. Да, более того, ті об'єкти нерухомості, які розміщені на земельній ділянці, яка в користуванні у даної була юридичної особи, знаходяться не у власності цієї юридичної особи,
Андрей, Андрей,
Да.
а належать зовсім іншим юридичним особам, АвтоВАЗу, там, частним підприємцям і фізичним особам, які жодного відношення не мають до даної юридичної особи.
включи свет. Ну, це вот это возле рынка забор загорожен, да?
Да.
Треугольничек, да?
На перекрестке.
Та рішення прийнято. Наступний проект рішення про припинення та перехід права користування земельними ділянками.
172. А это видел, в Барселоне.
Товариство «Катана»
Я тебе показывал, нет?
Ликвидируется.
ліквідується. Товариство «Рамі», вулиця Ковпака, без адреса.
Альрами.
Без адреса.
Без адреса.
Без адреса.
Добровільна відмова від права користування земельною ділянкою приватне підприємство «Медсервіс», площа Троїцька 1/1.
Там купля-продажа.
Угу. Нема заперечень до першого додатку? Пропоную проголосувати його в пакеті. Хто за? Проти, утримався. Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. 8 за.
Не.
Другий додаток — список суб'єктів
Котик, собака.
Какой-то другой.
105, пока 105, да.
Другой, не два. Ну просто добился.
105.
Я просто как-то ферма.
Суб'єктів господарювання, яким надаються в оренду земельні ділянки.
Утром 5 утра собаки разгоняют.
Перший пункт. Товариство СК «Офіс Центр», Супруна 15.
Сидит вот такой кошак, собаки ходят. Не трогают.
Тільки вони ошиблись, тут 5 років пишеться ж не з палочкою і ноликом же ж, правильно?
Стоп, а по Супруна 15 це кому?
Заявление 10.
Когда на.
Катана ликвидируется, а майно перешло другому.
СК Офис Центр.
А вы знаете, что там он, это, сегодня коллективная заява была?
Да, обращение есть.
А по поводу
Чего у нас черным цветом
Что они там
нового
выделено?
строят?
строительства этого.
Блин, якийсь чорним виділено.
А, да-да-да, все, я вспомнил. Это ж то, что между зданиями.
Оно красный вообще.
Между зданиями сейчас перестрой
Да.
Да?
строительство.
И чего у нас?
Да там, наверное, из-за гаражей вопрос, что
Не знаю.
Не, говорят, что...
незаконно стояли. Они посносили гаражи.
А, я думаю, а каким там боком?
Там жаловался один, что гараж снесли,
Не, жаловались за то, что свет, там что не хватает
Ну, красный. На компьютере
Да, вообще строительство.
света.
красный.
Только я не пойму, там общаги вообще хрен знает где.
ну, так же, как Нотекс. Так же, как Нотекс строился Шевченко опять во дворе, тоже жалобы были, что инсоляция. Но архитекторы доказывали,
Ну там, кстати, инсоляция, по-моему, там на Шевченко выдержана.
Если компания есть или нет?
ну, то Шевченко 3 построил Нотекс дом новый, и там тоже жаловался.
Они в первой жалобе было о том, что нужен ли офисный центр в этом районе, возможно, лучше торговый там какой-нибудь.
Так, идем дальше.
Или, ну, в общем, они вообще
Як воно общаги.
Идем дальше.
Не, ну тут
Не знаю.
Да, конечно.
майно есть, что тут там, майно.
Приватне підприємство компанія «Надежда». Землі громадської забудови під розміщення АЗС, вулиця Ковпака, 105.
Альрами продал Надежду.
Так, Альрами продал, да. І третє, товариство «Тірент», землі громадської забудови під будівництво аптеки та аптечного складу. Площа Троїцька 1, дробь 1.
Це дозвола?
Купля-продажа с медсервисом. Не, купля-продажа, медсервис.
Перехід.
передать.
Припинення перехіду.
А що, все-таки решили через припинення перехіду?
А у них же ж договор есть.
Ну так що?
Припиняємо їм, а даємо тем, кто купили майно.
А Альрамі що, принесло нотаріально посвідчену заяву?
Рами, сейчас посмотрим. Надежда.
Щось лежить.
Да, нотаріально посвідчено.
Принесло, а?
Угу.
Ну, пусть как хотят.
Ліквідатор пише, Гайдуков Сергій
Ну, нет вопросов.
Серега.
Петрович дає згоду на виділення.
Я думал, Гайдукова уже ликвидировано это предприятие. Думаю, як они будут теперь перехід права делать. Ну, как хотят.
Пропоную другий додаток проголосувати в пакеті. Нема заперечень, шановні? Хто за? Проти, утримався. 8 за. Другий додаток в цілому. Хто за?
В конце года нотариус зарегистрирует.
Проти, утримався. 8 за. Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався. 8 за.
Что там, Гайдуков в аварию попал, слышал?
Рішення прийнято.
В аварию попал? Да ты что?
Хто в аварію попав?
Сбил кого-то там.
Хто?
Серега Гайдуков, а? Да ты что?
Сережка?
И что?
Не знаю, чем закончилось, но слышал такое. Живой, не живой, не знаю. Там, Табахнул. Женщина вроде.
Да ты что?
Про надання в постійне користування земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям.
Телефон.
Будівлі під дитячий садок, вулиця Серпнева, 1.
Ось только надання идет.
А, все, то він перепутав.
Да.
Ну, то.
То есть то, що вилучили з земель,
Ну, це мы все знаем, все дальше.
Да.
То есть так и такие это, да?
Понятно.
Нема заперечень, шановні? Хто за?
Да ну понятно, что.
Проти, утримався, 8 за.
Пусть оно тогда проходит.
первый детский садик закончился.
Да?
Релігійна громада церкви християн-адвентистів сьомого дня для будівництва та обслуговування будівель громадських та релігійних організацій, вулиця Молодіжна, 7.
Все. Просто то перепутали. Он сказал, уже принято на прошлой сессии. Я понял.
При умові спеціального погодження після необхідного обґрунтування.
Где це молодежная сума?
Це на Басах, то є частный домик у них це саме.
А.
Нема заперечень? Ну хай хоч там, хай.
Существует церковь.
Хто за? Проти, утримався, 8 за.
На Пришибе.
Я утримався.
На Пришибе на.
Как же так?
8 за.
Его еще не пробрало.
Так, наступний проект рішення про надання згоди на поділ земельних ділянок. І де що тут?
40 соток.
А. Так, надати згоду товариству «Талісман» на поділ земельної ділянки, що знаходиться в користуванні товариства на умовах оренди за адресою. Місто Суми, вулиця Героїчна, 40, площею 41 сотка. Цільове призначення та функціональне використання землі, землі промисловості під розміщеним адміністративно-побутовим корпусом та виробничими майстернями. Що?
Ну, наверное, готовятся к продаже, хотят выделить кусок земли. Хай делят. За
Ну, в смысле, офис отдельно выделяют.
Может быть. Ну, на что продают, может быть. Хотят разделить.
Не, может быть, что уменьшить коэффициент, потому что под офисами 4, под виробництвом 3.
Ну, так я об этом и подумал, конечно.
Ну, таке скрутне становище, хай люди.
Право имеют.
Про що?
Талісман, поділ земельної ділянки.
А может, для продажи готовят.
Хто за? Проти, утримався, 8 за.
Видно, продали какой-то забьет.
Ну. Наступний проект рішення про надання в оренду земельних ділянок. Так, список суб'єктів господарювання, яким надаються в оренду земельні ділянки. Малетова Олена Васильівна, під розміщеним торгівельним приміщенням, вулиця Орджонікідзе, 1.
Сколько загальна площа?
10.
Де 944 квадратних метра, 10 соток. А 49 років це хіба це 5?
Ну, заявление. 49 років. Заявление.
Я не думаю, 5 років якось по-другому пишеться. Що вони?
Ні, там у заяві написано 49 років.
Та всі
Точно.
Та вони просто не розуміють, як це п'ятерку наставити і все, а думають, що 49.
Ні, вона наполягала
Она наполягає заявление.
Нема заперечень, шановні? 5 років. Нема? Хто за? Проти, утримався, 8 за. Рішення прийнято. Товариство «Запал Авто». Під розміщеною станцією технічного обслуговування автомобілів, вулиця Черепіна, 17, 5 років. Нема заперечень?
Це хто у нас за палата?
«Запал Авто» то Діма Кульбачин.
Яка
Какой Дима Кульбачин?
Ой, то Автоплюс. «Запал Авто» це Где Эко.
Забайкин. Забайкин Павел Алексеевич.
Да.
Эко. И с левой стороны вот то, да, и за ним это самое.
Потом дашь.
Что они построились чуть-чуть.
Да, не успели.
Не, построились чуть-чуть не по своим там
Да. Хто за? Проти? Утримався, 8 за. Рішення прийнято.
Межі.
О, бач далі.
Покажи, построила, а межа там десь.
Підприємець Кульбачин Дмитро Єфімович. Під розміщеними офісними приміщеннями та магазином, вулиця Горького, 12, 5 років. Це спецодежда, фабрика. Да, переулок Промышленный, с левой стороны, Автоплюс.
Там, де він пошив.
Перед десятиэтажкой.
Да,
Хто за? Проти, утримався, 8 за, рішення прийнято. Підприємець Богданов Микола Дмитрович. Під розміщеним магазином, вулиця Богуна, 11.
Я против.
На химике тоже против.
Да. Хто за? Проти, утримався. 7 за. Этот самый Бабенко утримався.
Алло, Коля, тут
8 за.
Стрелись.
Так, товариство «Будмашдеталь». Під розміщеним цехом, вулиця Воєводіна, 25, 20 років. Опять ошиблись, ти бачиш. Пропоную на 5. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 8 за, рішення прийнято. Терещенко Сергій Вікторович. Під розміщеним полігоном бетонним, вулиця Тополянська, 9, 5 років. Нема заперечень по поводу років?
Хто за? Проти, утримався, 8 за, рішення прийнято. Приватне виробниче комерційне підприємство «Агросвіт». Під розміщеним гаражем майстерня, вулиця Привокзальна, 25.
5 років.
5 років, ошиблись теж. Нема заперечень?
А где там, подождите, там уже гаражи то стоят, да?
Хто за? Проти, утримався, 8 за.
Гаражи вот, да?
Це за агроэтим,
Приватне виробниче комерційне підприємство «Авангард Н». Під розміщеним складським приміщенням, проспект
Ну во дворе там на Привокзальном.
Во дворе ряд гаражей, да?
Курський, 18А.
Нет, там один гараж большой.
Пропоную 5 років. Нема заперечень? Хто за?
Че?
Проти, утримався, 8 за.
це за агроэтим сам, за агроуправлінням.
Рішення прийнято.
А, я думал, где
Наступний проект рішення
Форма ЖД.
привокзальный, понял, то.
про надання дозволу на розроблення...
Уже был, уже был. Ты ж Пономаренко приходил у нас.
А, є, це плюс, да?
Быстро, гад, чтоб ничего не запомнил.
Наступний проект рішення
Ты понимаешь?
Технічної документації.
про надання дозволу на розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Вов, там твои фамилии нет?
Ткачук Олександр Леонідович, Курська, проспект Курська, 18, площею 45 квадратних метрів, цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі промисловості під розміщення виробничу базу. Запросили протокол 106, 111.
Пропоную запросити на наступну комісію.
А його сьогодні не було ж, ми ж запрашували.
Заборгованість сумасшедша.
Его запрашивали.
Значить, пропоную запросити наступну комісію. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 8 за. Запросити. Наступний.
Тоже написано запросити. Був він, не був? Гарант
Був сьогодні ж. Запросили.
Гарант был, были заходили.
Гарант приходил, гарант сидел директор, Мураховский.
Ага.
Так ми це ж проголосували вже, так?
Да.
8 чи сколько там плюс. Так, третій. Глущенко Юрій Олександрович. Казацький вал 2, площа 61 сота. Так, от 11 соток. Цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним офісом. Нема заперечень? Стройне поміщення, будьте здорові.
Ну да.
Хто за? Проти, утримався, 8 за. Ігор Григорович, ти не спиш, все в порядку?
Да, не, я слушаю.
Може, Вова там сильно позіхає, може, йому надо так робити?
Я не позихаю, я даже громко не чихал, чтоб не попало по сапатке.
Ти рот закривай, то голову затянеш, потім будемо за ноги тягнути. Да? Третій. Так, Жукова Інна Олексіївна, площею 66 сотих от 3 соток. Еременко Віталію Володимировичу площею 17 сотих от 3 соток. І Мирончику Валерію Миколайовичу площею 17 сотих от 3 соток. Місто Суми, вулиця Козацький вал 1. Цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним кафе, магазином та офісним приміщенням. Це, я так розумію, вони поділили просто Угу.
Та це весь рядок їхня доля, да.
Поділили площу. Нема заперечень? Хто за?
Три різниці там, да?
Проти, утримався? 8 за.
Не різниця.
Перед универмагом.
Так.
Казацькому валу дальше.
А, я понял.
Надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сумській торгово-промисловій палаті площею 10 соток, Суми, Іллінська 7А, цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним виставково презентаційно конференц-центром.
А что, раньше не было у них или что никогда?
А них не про Куколе время договора аренды закончился. Теперь нужно по новой договор заключать. Зато мы условия новые выставим.
Хто за? Проти, утримався, 8 за.
Но через техническую документацию дозвіл надо давать.
Так, надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі товариству «Альфа-Група» площею 23 сотки за адресою міста Суми, це Комсомольська, 68А. Цільове та функціональне призначення
А що це таке?
Вот он.
Олександр,
землі громадської забудови під розміщеним спортивно-оздоровчим комплексом.
Вот он.
це этот самый, це клуб Макс ото, чи що це?
Не,
Ні,
А що?
это,
это не Дедюшев. Войтенко?
я думаю, да. Альфа.
Які Войтенко?
Она вся.
Нет, у него же Альфа, но не группа.
Ну, а они там поделились уже ж на несколько под этих самых. Я думаю, это.
Давай, утрималися там.
Утримали.
Утрималися.
Мы утримали.
У него
Прошу.
Запросити на наступну комісію.
же не одна альфа.
Выяснить, за что разговор. Чи есть графический материал, Александр Владимирович?
В смысле, показать где?
Ну где, ну конечно, я про что говорю.
Сейчас попробуем.
Ну, непонятно.
Это Комсомольская.
Ну, между столовой и этим самым.
Мак.
Смотри, столовая.
Столовая ихняя.
Так.
Это следующий, это спортзал.
Спортзал, да.
Спортзал, да.
А, ну так пусть будет.
Це Дедюшева.
Да, спортзал.
Макса чи як він?
Максима.
Максим.
Максима.
Под Макс.
Макс.
Да, у них договор был до этого.
Так. Хто за?
Надо восстанавливать межи теперь.
Проти, утримався, 8 за.
Зачем он опять тут?
Так, надати дозвіл Чванкіну Роману Віталійовичу, місто Суми, Скрябіна 7,
Что не пролонгировал? Закончился договор, получается.
Не вовремя не обратился за продлением договора.
цільове потенціальне призначення землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення під розміщеним виробничим приміщенням, виробництво вікон та дверей.
Теперь по новой, через техдокументацию. Вот у него когда кончается договор. Вот на днях.
А где ты договор
Нема заперечень, шановні?
Через месяц. А он обратился
сначала?
Хто за?
меньше, чем за месяц.
Проти, утримався, 8 за.
Торгово-промысловая палата точно так же.
Так, приватному акціонерному товариству Суми Інвест, Суми, Харківська, 40/2. Так, цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі житлової забудови під розміщеним багатоквартирним житловим будинком.
Ты понял, за что разговор, нет?
Ну, здание у меня там возле на Харьковской, напротив церкви.
Новый построенный дом.
Но новый.
Ну, хотя в натуре межи, правильно?
Новый построенный дом. Его ввели в эксплуатацию. Теперь ГАСК.
А де це Харківська?
Ну, там где стоянка на Харьковской, напротив седьмого неба, через дорогу.
У нас,
А, во дворе.
Пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях.
конечно, у нас во дворе.
Его зобов'язують, ему договор 100 лет не нужен, но его зобов'язует ГАСК подложить под документы под вводу в эксплуатацию договор.
Все.
А его никак невозможно, кроме как дозвол, да.
Угу. Окремим проектом рішення в двох редакціях надати, відмовити. Нема заперечень, шановні?
Все у нас с Игорем во дворе.
Хто за? Проти, утримався. 8 за. Значить, хто засипає, поднимайте руки. Просипайся тоді.
Да не у нас с Игорем, а у Игоря.
Я всегда поднимаю.
От Вова чухає голову по часовой 40 раз і против часовой 40 раз.
Ты там еще пока молодой.
И бриться, и стричься не надо.
Так, наступний. Так, приватній фірмі Ортекс, площа 21 сотка, проспект Курський, 22.
Выкатал, да?
Цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним супермаркетом.
Вот скажи, вот старше ж лет на 10. Вот чё ты вот молодежь трогаешь?
Тоже договор пропустили продлить договор.
Сам же был таким.
Це хто в нас?
Игорь.
Курська.
Ну, я сразу бросил.
Ордекс, це ж у нього.
Сразу, с детства перешел
Да.
Наоборот,
Я ж уверен, що ти з
взрослый.
Ордекс
Лопанівки.
Это, наверное, там, где раньше было это,
полумера квартиры.
Сразу с детства на взрослый перешел,
да?
Ти
молодости не было.
Консервный завод.
Вот в этом сам, да.
ж з Лопанівки чи ні? Ти скажи мені.
Я думаю, да.
Ну, с завода бывшего
Конечно.
Не, а ключи забыл.
этого.
Ну, консервный
О,
Да,
завод бывший, да?
молодежь
консервний завод.
Консервного, да.
думає, що не така?
Шановні, працюємо чи перерву зробити на 10 секунд?
Да, працюємо. Бабенко, как обычно, я хочу поднять вопрос.
Ну лясни його з локотка.
Может быть, проект решения подготовить и
Може, комісії за...
Хто за? Проти, утримався, Вова, ляскай. Всі проголосували.
подготовить.
8 за.
Ну що, тебе дали добро комісії, що ти виконував.
Так.
У меня послабее уже.
Державний ощадний банк України площею 14 сотих від 42 соток, Червоногвардійська, 49.
То же самое.
Землі громадської забудови під розміщеними адміністративними приміщеннями.
Судя по протоколу.
Хто за?
Договор не хотели продлевать.
Проти, утримався, 8 за.
А, так ну сейчас она ж выяснила, наверное, не додумалась зайти сюда, сказать.
Рішення прийнято. Так, приватному підприємству «Комун Промснаб» площею 225 квадратних метрів, Черкаська 4, землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення під розміщеним майстерням та складом.
То же самое, договор старый.
Хто за? Проти? Утримався, 8 за.
Закончился в конце прошлого года.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Привидение седьмого дня такой мрачный был
Так, це у нас що іде?
Это
Запрошували.
Привидение какое-то такое.
Не, это ж этот, как его.
Лидер их духовный.
Да нет.
Акименко Любов Івановна.
Сковорода.
20 років перемоги.
Говорит,
7А.
Прошлой комиссии.
Ну что, тоже бандит?
Так, рекомендувати управління місто... Так, уже департаменту містобудування та земельних відносин Сумської міської ради запросити начальника управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради Шилова.
Он занят, он занят.
Значить, пропоную перенести наступне засідання.
Он уже по телефону, ну сколько тебе можно вопрос?
А як? Ну, по телефону. 20 років перемоги 7А. Він скаже, і що?
Он все знает, что там делать.
Ні, нема питань.
А что, за что, кому звонить?
Нема питань, да.
Шилову?
Ну, Шилов, ну, приглашали, но нема у него возможности,
Лысого вопрос или?
Я не знаю.
времени, возможности.
У Лысого там должна быть Алиса. Ля-ля-ля, Алиса. Так.
А может, он готов ответить.
Прошу разговор.
Может, он там и был.
20 років перемоги 7А.
Ну, 20 років Шилов ответ не дал, что там можно.
10 соток хочет. Акименко.
А, там я с Шиловым туда выезжал.
Акимен.
Пока дозвіл надать, пока можно.
Угу.
Анатолий Иванович, да.
А затвердити.
А там будет видно. Вместе будем выезжать на формування.
Что они разработают, да?
Да.
Не, где расположена картинка есть.
Где расположено, я был, туда лично выезжал, смотрел.
Хто за? Проти? Утримався.
Напротив спортзала третьей школы.
8 за. Рішення прийнято. Підприємець Кувеко Сергій Васильович.
Третья школа спортзал. Не а ДЮСШ.
Землі громадської забудови під розміщеним торгово-офісним приміщенням, провулок Терезова, 2. 260 квадратних метрів.
Це що таке?
Нельзя там.
Майно.
Де?
Майно.
Провулок Терезова 2.
Есть?
Где адрес вот, да.
А, це то, що аукціон. То, що аукціон був.
По-моему, Терезова 2.
Да, совершенно верно.
Хай, это Александр Владимирович, я бы на месте того человека расстрелял бы тебя уже.
Совершенно.
Хто за?
Несостоявшийся, я тогда
Проти?
Причем я мне
сказал аукцион.
Утримався? Расстрелять.
расстрелять. Там на протоколе так и написать.
Да. 8 за.
Да.
Не, ну, зато один же воздержался, один хоть воздержался.
Приватне підприємство «Дизайн». Землі громадської забудови під розміщеними офісними приміщеннями, вулиця Козацький Вал, 4, 15 сотих от 700 квадратних метрів.
Давай, хорошо, да. Це ж надо, у человека були сформовані земельні відносини, він щоб той клянчив 28 квадратів, це його взяв на аукціон, сформував лот <laughs> за 3 года. Аукціон так і не состоялся.
Це Ковенко, да?
Професіонал.
Профі.
Ну, це
Ковенко цей, да?
Да, ну я
здание, це
Да.
частинку, да?
Він прийшов, каже,
его часть.
Хто за?
что надо от меня сделать, чтобы в итоге я получил 28 квадратов?
Проти? Утримався, 8 за. Так, товариство «Укргазпром». Землі промисловості під
Нечего было самовольно строиться им.
Я ему говорю, вам аукцион не нужен.
розміщеними виробничими приміщеннями, вулиця Кулібіна, 1, 14 соток.
Ну, приміщення газпромовське, да.
Ой, що звезда.
Є майно?
Конечно. Да, если бы даже, если б, а?
Де? Де?
На окраине города.
Укргазпром — це ж товариство з обмеженою відповідальністю.
И так ехидно смеется.
Есть. Хто за? Проти? Утримався, 8 за.
Нежиле приміщення площадью 203 квадратных метра.
Товариство СП. Я вже ж уже друге питання кажу, а ви ще розказуєте. Ви ж орієнтуєтесь быстренько, Олександр Анатолійович.
Не все же услышали.
Та ви ж біля мене сидите.
Да мы ни хера не слышим, все равно.
А им не нужно рассказывать. Член
Товариство СП «Будтехмонтаж». Землі промисловості під розміщеним виробничим приміщенням, вулиця Прикордонна, 1. 1,13 гектара.
Да, целый гектар.
Є майно?
Ну, конечно.
А ну.
Конечно, есть.
Оце мені нравиться, коли по гектарам беруть.
Вот у них одно майно, потом по рішенню суду, що їм ще прийшло якесь майно.
Суду. Хто за?
Да.
Проти? Утримався, 8 за. Наступне. Релігійна громада євангельських християн Церкви Повної Євангелія Ковчег.
Ковчег.
Землі офіційного призначення для розміщення культових
Надо
Не
споруд урочища
Молчану перезвонить, надо спросить.
получается там. Александр Ильич, не по генплану не садится культовая споруда.
Пари.
Барановка.
3 гектара.
Нельзя под культовую споруду отдавать. Чуешь, что?
Я считаю, надо с Молчаном посоветоваться насчет
Вопрос, что тогда делать?
Так вот.
релігійних громад.
На землях рекреаційного нельзя, Ольга Олеговна, что скажет?
Ну уже я выяснил только что ходил в кадастр, только что смотрел, три раза ходил. Говорю, что нельзя. Что делаем? Я
А что делать?
Голосуем.
давай запросимо на наступну комісію, запропонуємо змінити як-то, хай перекваліфікують свої об'єкти нерухомості.
Да. Запросити на наступну комісію. Хто за? Проти? Утримався, 8 за.
Нічого, зараз давай, потім вносить зміни будемо, ага.
А там рекреаційне призначення зонирование.
Добре, що согласовувалося.
Да, зонирование.
А то, що
Оздоровчі бази і т.д. і т.п.
Якось Биков казав, що нельзя, но трошки можна.
Об'єкти відпочинку, все, ну культових споруд не де там.
Я ставився вилку продвинули сюди.
Биков казав, що можна.